Доброго дня, шановні колеги! 2 листопада ми будемо відзначати День соціального працівника України. І ми всі будемо з вами дякувати цим людям. Але сьогодні я хочу говорити не тільки про подяку, а й про справедливість. Адже важливо, щоб суспільство і держава цінували роботу тих, хто тримає сьогодні на плечах турботу, людяність та милосердя. Адже саме соціальні працівники допомагають ветеранам, родинам загиблих, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. І цей список не має кінця. Сфера соціальних послуг сьогодні постійно розширюється, і саме соціальні працівники стоять поруч у найважчі моменти життя. Це ті, хто працює там, куди більшість навіть не заходить, у геріатричних пансіонатах, інтернатах, центрах милосердя та притулках, там, де пахне ліками, самотністю і тишею. Вони доглядають стареньких, хворих людей, людей з інвалідністю, слухають історії, які повторюються щодня, щоб просто хтось відчув, що він не сам. Вони замінюють родину тим, хто залишився сам, приносять хліб, ліки, воду. І іноді це єдині двері, які відчиняються до людини. Але, на жаль, рівень оплати праці у соціальній сфері принизливо низький. Особливо складна ситуація у працівників інтернатних закладів. Більшість соціальних працівників отримують сьогодні на руки 6 тисяч 400 гривень у місяць без премій, надбавок, без стимулів. І це за важку, емоційно виснажливу і суспільно важку роботу. І саме через надмірне навантаження та мізерну заробітну плату фахівці сьогодні змушені звільнятися з роботи у громадах і йти працювати касирами в магазини, бо там вища оплата. Ми втрачаємо людей, які щодня роблять добро. Сьогоднішня система оплати праці за єдиною тарифною сіткою застаріла і несправедлива. Її потрібно змінювати. Тому я вже направила офіційне звернення до міністра соціальної політики і вкотре звертаюся з конкретними пропозиціями: створити міжвідомчу групу для реформування системи оплати праці у соціальній сфері, провести аналіз зарплат і підготувати пропозиції щодо їх підвищення, розробити нову галузеву систему оплати, яка врахує складність і відповідальність цієї роботи, ухвалити державну програму підтримки молодих фахівців у соціальній сфері. Також закликаю органи місцевого самоврядування звернути особливу увагу на працівників.
Дякую. Дякую.